Вітаю, шановні, ви на тридцять третьому каналі. З вами Геннадій Виноградов. Це програма «Право на правду». За закони та життя по-новому будемо говорити прямо зараз з адвокатом Олександром Собковичем. Я вітаю вас, пане Олександре.
Доброго дня, я вітаю вас, Геннадій, вітаю.
Життя по-новому.
Готовий?
Слухайте, є такий новий серіал від Apple. Привіт tomorrow, привіт завтра. Ось така історія. Слухайте, давайте почнемо з цієї от історії. Увага! Ви у розшуку. Ось така ось історія. Друг. І це може статися будь-зараз де, будь-якому місці вам можуть якісь от люди повідомити, що ви ось у розшуку. Слухайте, а як це перевірити? Як це перевірити? Де це, де це знайти ось інформацію?
Дивіться. Да, на сьогоднішній день це дуже розповсюджена практика, коли е, чоловікам, особливо е, військовозобов'язаним, да, можуть на блокпостах або навіть е, поліцейські повідомляти інформацію про те, що ви знаходитеся в розшуку, ви знаходитеся в якійсь інформаційній базі розшуку, і в базі оберіг, і в інших там базах, якими користуються як працівники поліції, так і інші особи. Я маю на увазі представників Т Ц К. А, але є на сьогоднішній день достатньо сервісів законних підстав перевірити все ж таки, якщо нам говорять, що людина знаходиться в розшуку, вона може перевірити це в першу чергу двома ключовими шляхами в режимі онлайн.
Mm.
Перший – через Дію, коли особа може отримати довідку про е, наявність або відсутність судимості, і в ній чітко зазначається, чи є судимість, чи немає, і в тому числі зазначається інформація в цій довідці, в витязі, про те, що е, за даною особою чи є якесь кримінальне провадження і чи знаходиться вона в розшуку. Тобто особа може персонально по відношенню до себе з е, офіційних сервісів Міністерства внутрішніх справ отримати достовірну актуальну інформацію на дану хвилину, на дану секунду. Це перший метод, е, скажімо так, персональної ідентифікації.
Угу.
У кого немає Дії, да, або, можливо, Дія практично таке буває, вона, ну, може там глючити або не зовсім працювати. Є е, сайт на Міністерства внутрішніх справ, там особи, які розшукуються правоохоронними органами. Там зазначаються відомості, прізвище, ім'я по батькові, дата народження, ось додаткові е, відомості можна зазначити, там стать, зокрема, і перевірити наявність інформації про розшук конкретної особи. І також це, це відкрита інформація, там є, відповідно, і фотокартки, і прізвище, ім'я по батькові, і орган, який розшукує особу, і статті кримінального там кодексу, да, за, за якими особа розшукується, ну, тобто підстави для розшуку.
Угу.
Тому а, в, з нашого досвіду відсотків вісімдесят-дев'яносто таких розшуків – це інформаційно-психологічний тиск на людину, <laughs> яка не, не, ніколи не, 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 не стикалася з кримінальними провадженнями, з розшуками, з Т Ц К і так далі. Ось тому в більшій мірі
Тиск, от ви, от ви обрали це, почекайте, ви обрали це формулювання, а може ж, а, а введення в оману, це не введення в оману?
це, ну, в якійсь мірі, розумієте, просто я, ну, ми, ми зустрічалися в нашій практиці, як нам, ну, скаржилися, розказували клієнти, що, ну, їх спонукало там до дії, щось зробити, кудись піти і так далі, коли ми почули, що ми знаходимося в розшуку. До нас звертаються клієнти, кажуть, приносять цілу кучу документів, кажуть, дивіться, ми знаходимося в розшуку, проти нас порушили кримінальну справу, і давайте будемо, захищайте нас. Перше, що ми робимо, якщо хто вам це сказав, добре, потім отримуємо відповідні відомості і розуміємо, що людину просто вводять в оману. Бувають телефонні дзвінки. Людина ось нещодавно там отримала довідку медичну, про те, ну, щоб в басейні плавати, про те, що вона не має в неї ніяких там захворювань шкіри, і до неї телефонують, ми знаємо, що ви отримали довідку підробну, ви знаходитеся в розшуку, тому заплатіть нам кошти, і ми вас знімемо з цього розшуку.
Угу.
Розумієте? Тобто, ну, дуже <laughs> навіть, навіть така ситуація, навіть такі бувають ну, приклади.
Що? Що?
Тому я, ну, я, от, от ми даємо чітку рекомендацію нашим.
О, слухайте, тоді, почекайте, тоді, ну так, це корисно буде для телеглядачів. Ну, слухайте, це ж може бути і шахраї, вони полюбляють усі всі нестабільні ситуації, і як піявки присмоктуються до цієї історії і починаються. То з банками, пам'ятаєте, була історія, такий бум, потім про працю пропонували людям <laughs> з космічними зараз.
Так.
Тепер отут от допомагають, бачите, з розшуку знятися.
Ну, більш того, розумієте, навіть от на сьогоднішній день також широко розповсюджена інформація про функціонування бази «Оберіг» як бази, яка є також елементом того, що якщо ти в базі і не оновив відомості, ти являєшся ухилянтом, ти відомості не оновив, значить ти в розшуку, тебе розшукає Т Ц К. Але розумієте, перше, що на сьогоднішній день база «Оберіг», вона не функціонує в повній мірі, вона на сьогоднішній день лише знаходиться на стадії заповнення інформації, яка вже є в Т Ц К.
Угу, угу.
Це по-перше. По-друге, вона не може використовуватися в даному випадку як Т Ц К, і так і правоохоронними органами, як елемент, да, там, коли людині оголошують, що вона в розшуку. Є от конкретне розуміння слова розшук – це тоді, коли є відповідно на це санкція, в першу чергу, суду.
Угу.
Або якщо, дай Бог, у нас нещодавно був випадок, коли людина взагалі зникла на вулиці, і ми звернулися в правоохоронні органи від батьків цієї людини і оголосили людину в розшук, тому що вона зникла.
Угу.
Ось, ну розумієте, тому є конкретні ну, порядок оголошення.
Угу, я розумію.
І є інформаційні бази, де цю інформацію можна в режимі онлайн перевірити. А все інше – це спекуляція.
Угу, зрозумів. Слухайте, почув по- про, ще про таку історію. Ем, люди, е, у яких є, ну, всякі хвороби, там і вся ця, ця така історія. Слухайте, вони почали скаржитися, що, щоб для того, щоб Т Ц К отримали і В Л К отримали ці відомості, там якась процедура потрібна, і через пошту якось офіційно отримувати від них листа, що вони отримали ці папірці і кудись їх притули. Що тут як?
Дивіться, на сьогоднішній день, от я, от у нас є реально декілька кейсів. Приходить людина, яка хоче, згідно чинного законодавства, двадцять третьої статті Закону України про мобілізацію і мобілізаційну підготовку, подати пакет документів про те, що і отримати там право, ну, на відстрочку. І ось багатодітний батько каже, у мене четверо дітей, не троє, четверо.
Угу.
Я <laughs> хочу отримати право на відстрочку, ось, ну, щоб мене там ніхто не дьоргав, дайте мені там відповідний документ. Йому кажуть, пройди медичний огляд.
Ага.
Він запитує, навіщо витрачати бюджетні кошти? Я, ну, у нас такий порядок, така процедура. Він каже, ну, добре, я, ну, ну, я, мене там нічого, ну, ну, це ж однозначно обставина така, при якій є безумовне право людини на відстрочку. В кінці кінців він звернувся до нас, ми йому сформували пакет документів, е, цінний лист з описом вкладення, ось, і ми офіційно його відправили в, на Т Ц К, щоб вони його отримали і, відповідно, дали квиток.
Угу.
Ну, щоб ви розуміли, коли ще він там не пройшов медичний огляд і намагався ці документи вручити, йому сказали, ви їх можете залишити, але ми їх реєструвати не будемо, розумієте? А це говорить про те, що по факту, та, ну, тому що в нас немає таких, в нас немає е, таких підстав, ось, в нас немає.
А чому?
Тобто є скринька, ти кидаєш цю скриньку. А розумієте, ми ж як звикли? Ти приходиш в державний орган, надаєш пакет документів офіційний, там поставити повинні відмітку, номер вхідного, дату і підпис уповноваженої особи, яка е, ці документи прийняла.
Угу.
Ну, от немає в них такої процедури. Якщо ти хочеш, до речі, це ще з е, ковіду така практика була запроваджена в державних органах, вони, ну, не стимулюють отримання, ну, <laughs> цих документів. Ось, і ми, ми кажемо, ні, є Укрпошта, є поштовий посередник в цьому плані, лише так. Це щоб було під...
Угу, угу,
Ви вручили конкретні документи, але проблема полягає в іншому, що на е, подані документи, на отримані Т Ц К не реагує. І ми адвокатськими запитами пізніше ми спонукаємо Т Ц К надати відповідній особі документ, в якому там зазначено, що він або...
Просто ще раз, пане Олександре, дивіться, щоб у всіх не, не викривлення якесь не робилося і на наші з вами слова не вирізали з контексту. Я прошу, я просто побачив тут нещодавно статтю, там хлопець якийсь з епілепсією помер. Причому якось майже там в якісь перші, перші дні. Потім ще читаю, там хтось від серцевого нападу і ще. Ну я так розумію, ну слухайте, ну це ж не в один день якісь були у нього і довідки, і хвороби, на це потрібно дивитися. А потім всі лапки кверху, і ми не знаємо, якесь там розслідування йде, що, куди, як воно закінчиться, це розслідування, я не знаю. Тобто я от про цю історію, про дійсно, коли, ну слухайте, ну людині не можна. Ну не можна, вона от не епілептик або ще якась така див, ну, хвороба серйозна. А, а вони не хочуть приймати, я розумію, ці документи.
Ну, однозначно. Ну, вони як говорять, ідіть.
А відповідальність, почекайте, а відповідальність тоді на кого? От нам повідомили, іде розслідування от з цього епілептика. А хто, на кому?
Ну, тут це, це дуже риторичне питання, да, тому що, по суті, якщо вони ж як, ви ідіть, пройдіть медичний огляд, якщо наші спеціалісти підтвердять, що ви здорові, можливо, ваші документи ми розглянемо, можливо, ми їх не розглянемо, але ем, важливо, як, як, е, яка позиція медичних комісій.
Ага. Угу.
До речі, до речі, це дуже актуально, що коли людина приходить з відповідними історією хвороби, з документ, ці документи в повній мірі не приймаються до уваги. Є процедура проходження В Л К, є там, якщо не помиляюсь, п'ять ключових лікарів, які повинні фізично особу оглянути станом на сьогоднішній день, і після цього вони видають висновок. Придатний, непридатний, розумієте? І тому тут, а ці вже документи або якісь історичні хвороби, це вже, ну, це потрібно окремо доводити, доказувати. Більш того, щоб ви розуміли, регіональні рішення В Л К, вони не оскаржуються. Якщо людина не згодна з рішенням В Л К регіональним, вона повинна подати заяву, що вона хоче пройти вищестояще В Л К, яке, наприклад, в місті Києві, да, або там в області.
Ага.
І лише це В Л К, якщо воно знову ж таки проігнорує ці документи, його можна оскаржувати через суд.
Угу.
Розумієте? Тому тут це також, ну, ускладнена, ускладнений механізм, да, такий також людина втрачає час, їй потрібно доводити свою, там, свій фізичний стан непридатності, да, і по суті, от те, те, що нам розказували конкретні, ну, очевидці, що документи, по, ну, по факту вони не приймаються.
Є процедура.
Тобто, коли ти до лікаря приходиш, ти можеш йому показати, він може подивитися, може не подивитися. Він своїми, своїм професіоналізмом, своїм, е, в межах свого часу визначає, придатна людина по її частині чи непридатна. Розумієте? Тому є лише там...
Розумію. Слухайте,
Да, да.
я просто до того, що це, ну, от, ще раз, це о- окреме життя, от, наприклад, от цієї людини, о, е, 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 яка померла, от епілептик. Але, щоб так всі розуміли, як це працює, одна історія, друга історія, третя історія, а, а суспільна думка змінюється, розумієте, мотивація падає. Це важлива іс-, це важлива історія, розумієте? Одна історія змінює суціль, суспільну думку цілої верстви населення. От це важливо, і їх не, таких історій не повинно бути взагалі. Тому, окей, ну є процедура, я почув, люди також почули, як воно пра-, працює, це добре. Поїхали далі, ну я не знаю, це добре новина чи погано, розтаможка в Дії, де нас <laughs> хочуть надурити.
Е, дивіться, розумієте, цей, так би мовити, маркет, да, ринок розтаможки, е, базар розтаможки автомобілів, він існує дуже давно.
Перекупи, перекупи. Розтаможка, перекупи.
Покери, ці всі речі, вони дуже, так би мовити, це, це трошки з іншого починаю, але ви зрозумієте, до чого я веду. Е, насправді ідея розтаможки в Дії, вона дуже, ну, прогресивна, дуже правильна, але е, з чим вона на сьогоднішній день стикнулася?
Угу.
З реаліями, да? Тому що, розумієте, можна розтаможити умовно м, якісь там речі, е, ручку, да, там якісь там дуже такі побутові речі, які там не мають певних ускладнюючих моментів.
Опа.
На сьогоднішній день там реєстраційні відомості про автомобіль з країни його походження, його там вартість, інше, його там стан на момент перетину митного кордону, на момент, розумієте, дуже є багато складнощів, на, на які на сьогоднішній день Дія, вона не може їх охопити. Тобто, вроді би, з однієї сторони все легко, ти реєструєш декларацію, е, озвучуєш вартість цієї автомобіля згідно каталогу, да, який там дає орієнтири вартості, завантажуєш необхідні відомості по цьому автомобілю, і все повинно бути легко і просто.
Угу.
Ні. На сьогоднішній день ті платформи, які е, працюють на митному кордоні, вони е, поки що не адаптовані і не, ну, не, не дають можливості працювати в режимі онлайн без фізичної, фізичної участі е, посередника.
Ні.
Розумієте? Тобто там є дуже багато на сьогоднішній день технічних моментів, тому поки що ідея дуже хороша, але вона на сьогоднішній день не, однозначно недопрацьована.
Недопрацьована. Угу. Ну, будемо мати надію.
Можна отримати, кажу, там, ну, подавати там заяви на отримання водійського посвідчення, да, там потім ти проходиш це. А, а тут, розумієте, сам по собі розтаможка, вона, я ж кажу, декларативно дуже правильна, а от з приводу практичного застосування поки що норми чинного законодавства вони дозволяють е, спростити розтаможку автомобіля через Дію на сьогоднішній
Угу. Окей. Тепер тут, та, слухайте, в чому різниця між С З Ч, самовільне залишення е, е, військової частини, і дезертирством? В чому відмі...
день. В статті
Знайти три, три відмінності. На, на,
Перша відмінність, да, це самовільне залишення військової частини, це кримінальна відповідальність, передбачена статтею чотириста сьомою Кримінального кодексу, а дезертирство чотириста восьмою. Тепер, що стосується е, суб'єктивного складу.
Мгм.
Тобто тут, е, якщо ми говоримо про самовільне залишення військової частини, ми в більшій мірі маємо на увазі це тимчасове її залишення, да, це порушення строків повернення. Для контрактника це три дні і більше, точніше, для е, строкової служби це три дні і більше, для контрактника десять днів і більше. А якщо ми говоримо про дезертирство, це е, залишення військової частини місця служби взагалі.
Мгм.
Ось. Тут ключовою ознакою якраз являється і намір суб'єкта, який порушує, так би мовити, законодавство про... Ну, тобто, для того, щоб слідчий визначив кваліфікацію, потрібно зрозуміти.
Мгм.
Людина тимчасово залишила військову частину і потім повернулася, да, і не має поваги причин несвоєчасного повернення, да, або умисел, який спрямований на залишення військової частини без альтернативи повернення.
Ага.
Ось, ну і відповідно, там є, ну, своя кваліфікація за самовільне залишення військової частини, е, зокрема, частиною першою передбачено позбавлення волі на строк до трьох років.
Ага.
Це я говорю саме по ключовій відповідальності.
Мгм.
А що стосується дезертирства, там позбавлення волі вже від двох до п'яти років. Тобто кваліфікація дещо, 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 дещо відповідальність дещо суворіша.
Мгм. Мгм. Да, ми про це ми говоримо, бо статистика не дуже мені подобається. Я не знаю е, точних цифр на сьогодні, але вона така собі. Слухайте, о, м, е, о, поки не відійшли від цього, у товариша мого, м, е, ну, був обстріл в Києві, ось у той великий. І під час цього обстрілу зафігачили йому десь у нього там авто було, стояло на стоянці, і у- чи уламки, чи що, ну, немає авто, розфігачили. Що він пожалівся, товариш цей? Ну, м, е, каже, що коли приїжджали ко- по- поліція, копи, і ось е, збирали всю цю історію, якось е, м, документували. І ска- він сказав, що як, ну, помітив, ну якась така халатність, що ніякі там номери не записали, якісь відомості, які він їм тикав, та вони також не внесли. І от він мені каже, що надії в мене на те, що там щось <laughs> відшкодують, чи що як, ніякої немає. Що тут? Як потрібно людям слідкувати за тим, щоб там все було, хоча б до того йшло, щоб все було нормально і якісь відшкодування були?
Ну, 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 в е, ідеалі, звичайно, дивіться, крім звернення до поліції, в ідеалі, да, це було б ем, при залученні експерта, який оцінить збитки, хоча б, щоб було розуміння, які там збитки були завдані, да, там автомобілю.
Мгм.
Mm-hmm завжди виникає питання доречності і доцільності, тому, тому що оцінка вона сама по собі чогось коштує, да, а якщо там було пошкоджено лобове скло, да, або там...
Ні-ні-ні, машини немає все.
А, навіть так. Ну, дивіться, тоді обов'язково.
То, ну, ракета впала, ну слухайте, ну що то, от, от, пф.
Або що.
<laughs> Дивіться, однозначно, ну, яка, яка, з якою ми проблемою стикнулися на сьогоднішній день, от ключовою, що відбулося у нас, да, що у нас в період збройної агресії Російської Федерації по відношенню там до України і до всіх правових наслідків, які люди зазнали в, від цього втручання, держава Україна перекладає цю відповідальність на сусідню країну Російської Федерації.
На Російську Федерацію. Ну, на агресора.
Да, тому на агресора, так, так.
Так.
Але дивіться, ну, яка ситуація, да? Тобто, чому важливо обов'язково звернутися, да, в правоохоронні органи, обов'язково зафіксувати цей момент, це є обов'язковою ключовою ознакою, щоб хоча б було підтвердження звернення. Що стосується вашого товариша, обов'язково потрібно зробити оцінку, да, тому що, по суті, цей автомобіль коштував до знищення одну вартість, після ні, нічого він уже не коштує.
М. М.
Тобто зафіксувати збитки, да, на сьогоднішній день, на цей момент. Розумієте? Е, тому що в перспективі, після перемоги, коли буде визначено, е, як сподівається е, влада, да, як ми сподіваємося, буде визначено порядок компенсації громадянам України за завдані збитки, да, і там уже або це буде за рахунок репарацій, да, або це буде за рахунок міжнародних донорів, або це буде за рахунок держави, да, яка в якійсь, ну, яка в повній мірі повинна захищати і дбати про життя і здоров'я громадян, і в тому числі про їхнє майно а, в межах їхньої можливості.
Мгм.
Тому я, ну, на мою думку, на сьогоднішній день факт цього потрібно обов'язково зафіксувати, що вже зроблено, і зробити обов'язкову оцінку. Можливо, ця оцінка, ну, в перспективі вона пригодиться, оскільки коли буде е, запущений механізм компенсації, да, щоб говорити, дивіться, в мене є конкретний розмір завданої зби-, завданих збитків, який підтверджений ось цим експертним заключенням. Все, крапка. Тому я прошу компенсувати мені і е, вартість збитків, і вартість витрат на е, е, оцінювача. І все. Тому що я ж зараз на сьогоднішній день все, крім фіксування збитків, ми більше нічого не можемо робити.
Мгм. Мгм. Зрозуміло. Слухайте, на- і наостанок особиста історія. А, е, то, слухайте, в мене об, о, е, це про халатність медичну. Що ж зараз зрозуміти. В мене а, проблеми із спиною, і всякими там судинами, невралгія і таке інше. І ось мені там призначили М Р Т, К Т, уколи, потім крапельниці, крапельниці пішли. І ось, слухайте, така ситуація. Під час крапельниці ставить мені медсестра цю крапельницю. І я чую, що вона якось так дуже м, погано кашляє. Я в неї питаю: "Тьотя, а ви що, захворіли?" А тут я ще читаю про цей новий ковід, який там а, в чотири рази міцніший і довший. І вона така говорить, так, от мені потрібно було, мабуть, вдома сидіти там, а бо в мене така температура була, кашель, все таке, але отож я прийшла, я не знаю там навіщо, у, у колега її прийшла, я колезі розповідаю, та не може бути такого. Я говорю, ну як це не може? І та якраз заходить і кашляє. І ми так переглянулися з цією. І що ви думаєте, на другий день, місяць я відлікував спину, спину, на другий день, і все, як по нотам. Температура тридцять дев'ять, побіги в туалет з усіх можливих місць, і таке, ну, а, адіще. От просто адіще. І от я ще не, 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 не оговтався, от третя неділя пішла ось цієї всієї історії. Слухайте, якась відповідальність цим людям може бути, окрім, окрім м- м- моєї злісті. Я не, я не розумію. Так можна?
Е, Геннадій, я вам хочу сказати, що так можна. На жаль, да, я для вас навіть підготував цілий перелік статей
Ага.
Кримінального кодексу України, якими можна буде оперувати в процесі. Да? Ось перша стаття – це сто тридцять перша Кримінального кодексу, це неналежне виконання професійних обов'язків, що спричинило зараження особи вірусом імунодефіциту людини чи іншої невиліковної інфекційної хвороби. Раз. сто тридцять розголошення відомостей про проведення медичного огляду на виявлення зараження вірусом – не наша.
Ой-ой.
сто тридцять третя – зараження венеричною хворобою – не наша. сто тридцять третя – ненадання допомоги хворому медичним працівником – не наша.
Не наша?
сто сорокова – неналежне виконання професійних обов'язків медичним або фармацевтичним працівником. В якійсь мірі можна в даному випадку застосовувати цю статтю.
Ну.
сто сорок перша стаття – порушення прав пацієнта. А, що я можу сказати? Що однозначно відповідальність за дії і вчинки лікарів, да, вони будуть визначатися в залежності від конкретних обставин і правових наслідків. Але розумієте, яка е, ситуація от в наведеному вами прикладі? Вам потрібно формувати доказову базу, да, свідки і так далі. А розумієте, в медичній практиці є принцип ворон ворону око не виклює, і там для того, щоб довести те, що ви саме заразилися від конкретного медичного, ну, працівника, ну, в ідеалі потрібно це все фільмувати на відео, ось, знаєте, як блогер своє життя.
Угу. Розумію. Ну, mm-hmm.
Але, ну, я до чого, жарти жартами, насправді це дуже складні категорії справ, коли ми намагаємося судитися з медиками, оскільки е, в них е, завжди є такі, знаєте, право на те, що я в своїх діях вчиняв е, все згідно е, присяги Гіппократа.
Угу. Угу. Ви просто розумієте, пане Олександре, тут патетика. Я спеціально обрав місце, де лікують тільки спину. Думаю, ну не, там не буде ніяких людей з ГРВІ і все таке інше. Я швидко відходжу свої ці крапель, крапельниці. Ну, бо, бо дійсно організм під час крапельниці він дуже послаблений. І от так, розумієте, і така, і така біда сталася. І тут, тут мене прям злість бере. Думаю, а я ж не один там такий, я бачив інших. <laughs> Розумієте?
Я вас прекрасно розумію, але е, я до чого веду, що оці особисті халатнісні речі, да, які відбуваються, це, ну, ну, потрібно вчиняти цілий комплекс заходів впливу.
Мгм. Мгм.
Від скарг безпосередньо, от в той момент, да, по ідеї, вам там потрібно було написати вам скаргу керівнику, да, там, чи начальнику відділення, чи, ну, щоб зафіксувати факт того, що ви під час звернення е, за медичною допомогою, да, ви, ну, на вашу думку, могли на, ну, наразитися на безпеку, пов'язану з цим всім.
Мгм.
І потім вона була підтверджена, у вас температура, ви викликали там швидку або приїхали в медичний заклад, дійсно підтвердилася температура, що була історія, так би мовити, цих подій і явищ.
Мгм. Мгм.
Аби історії щось доводити, ну вона скаже, ви ж вийшли, ви, ви вже таки прийшли до мене, розумієте? Ви скаже, ви вже такі кволенькі до мене прийшли, і що ж ви на мене там скажете, розумієте?
Мгм.
Тому тут дуже складно і важко доводити.
Мгм.
Навіть є окрема категорія адвокатів, яка займається медичними практиками, тому що це, цим потрібно жити, тут потрібно знати.
Ні, ну є інші. Є, я думаю, що є інші шляхи ж. У мене колись також була історія з однією компанією, яка, які думали, що мо- можна, м, щоб люди працювали і не платити їм гроші. Ось це погано для них закінчилося. Що я зробив? Я познаходив всі сайти, на яких м, полишають <laughs> звітності про роботодавців, і на всіх цих сайтах заповнив їх повністю історіями м, з цих, із своєю історією, закликав всіх, хто ошуканий, долучатися і, і збиратися разом. І що ви думаєте, чим закінчи-, закінчилося? Дві, два тижні мене морозили, морозили, не відповідали, а потім після того, як це зробив, аж з самого Ізраїлю, там десь десь директор, володар цієї історії подзвонив, я приїхав і стали, у трьох стояв бухгалтер, ця директриса і ще якийсь там хлопчина. Стояли, віддали кошти, навіть більше віддали за вибачення. Чим, ну, тобто, ну, слухайте, я, окей, роз, юридично, <laughs> я розумію, ми не, справ, не справимось, але є іміджеві такі історії. Слухайте, ну кому хочеться, щоб про твою лікарню писали, що тут вбивають людей? Ну, слухайте, ну кому хочеться таке?
Ну, розумієте, тут в нас ще дуже велике значення має це наш менталітет, що ми не завжди е, готові, да, там, вступати в певні конфлікти, mm-hmm.
Угу.
свої права, і цим, на превеликий жаль, також, ну, в мене особисто була практика, коли ось дитину відвів в дитячий садок, точніше, не в дитячий садок, в, на розвивалки, і бачив, що е, той вчитель, який викладав їм, е, він мав ознаки хвороби і був без маски, і, ну, що ти зробиш? Да, у дитини потім знову була температура декілька днів, але, ну, так би мовити, небажання конфліктувати з дитинка проходить навчання, да, там підготовку до навчання, ну, якось от, от, от такі речі вони, вони просліджуються, розумієте?
Ага, ага.
Навіть, навіть і у нас, у адвокатів, які з однієї сторони е, завжди стоять на варті захисту прав, в тому числі і своїх дітей.
Ну, це як у прислів'ї «готуй сані влітку, а тут готуй докази до суду». Дякую, пане Олександре, що долучилися до нашого сьогоднішнього ефіру і до наступної зустрічі.
До наступної зустрічі. Всього вам хорошого, до побачення.
А нашим глядачам нагадую, заходьте на YouTube канал, жамкайте дзвіночки, підписуйтесь на оновлення. З вами був Геннадій Виноградов, програма «Право на правду». Тримаємо стрій.